Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. В цю суботу, 21 жовтня, у Вінниці відбудеться традиційний лицарський турнір пам'яті Героя Небесної Сотні вінничанина Максима Шимка. Організатори запрошують всіх охочих подивитись на лицарські поєдинки, пригоститись смаколиками, тим самим задонативши на потреби фронту, і просто поринути в атмосферу середньовіччя. Про деталі говоритимемо сьогодні із гостями нашої студії, а це ініціатори та організатори турніру, колега по зброї Максима Шимка Ольга Грабовська, та трішечки пізніше до нас доєднається мама Максима Зоя Семенівна Кузьменко. Ну, пані Олю, почнемо поки з вами. Хотілося, звичайно, розпитати пані Зою про те, як же ж все-таки Максим захотів займатися історичною реконструкцією, але я думаю, вона підійде і все нам розкаже. Але розкажіть нам спочатку тоді ви, яким Максим був саме в цьому середовищі реконструкторів, яким ви його пам'ятаєте, яким ви його знали?
Доброго дня. Взагалі, ми з Максимом були в різних клубах. Тобто я була в клубі «Аркона», а Максим був в клубі «Білий Вовк». Хоча я теж починала з «Білого Вовку», потім вже створили власний клуб. Але суть в тому, що я не можу сказати, що ми з Максимом постійно там займалися в клубі, їздили на турніри, на фестивалі. Ми перетиналися на фестивалях. І <clears throat> мали, ну, не так багато спілкування, хоча навіть того спілкування, яке у нас було, було достатньо для того, щоб він сильно, ну, вразив, і було помітно, що він, ну, відрізняється від багатьох і дуже неординарна людина. Зокрема, там бували такі епізоди, коли я запитувала там Максима, чому він там не бере участь у там масових цих баталіях наших, там, турнірах. Він казав, що якщо він воюватиме, то воюватиме по-справжньому. І тоді мене це вразило, бо це розмова відбулася десь, напевно, році в 2012-му. І тоді здавалося, ну, навіть неможливим ситуація, в якій, да, в якій Максим мав би воювати.
Де ж ти, чоловіче, маєш воювати?
Але, напевно, через це я і не здивувалася, коли ми зустрілися вже з Максом під час події Революції Гідності, і там, ну, спочатку перетнулися ще на Вінницькому майдані, потім вирішили, що треба їхати на Київський майдан. Ну і, <clears throat> напевно, тоді вже стало зрозумілішим, про що говорив Макс і що він про свою <clears throat> долю відчував.
Ну і, напевно, якби тоді йому пощастило залишитися живим у Революції Гідності, то зараз він би теж не був вдома.
Це <laughs> 100%, звичайно. Ну і, власне, цей турнір, який ми проводимо, це була давня мрія Макса. Він дуже любив фестиваль в Меджибожі. І от він завжди казав, що в нього є мрія, <clears throat> щоб у Вінниці проходив не менший фестиваль з турніром, з реконструкторами. Ну і, напевно, через це, не напевно, точно через це ми і вирішили, що будемо в його пам'ять втілювати його мрію. Це,
З якого року проходять турніри?
наскільки пам'ятаю, з 2017 року. Це має бути шостий лицарський турнір пам'яті Максима Шимка.
Угу. А в тому році був, не був?
Ні, ми не проводили того року.
Через повномасштабне вторгнення.
Зараз війна триває, там в мене були особисті причини, що я не могла <laughs> організовувати турнір. Так, але цього року теж думали робити, не робити, але вирішили, що все-таки проведемо. Хоча формат змінимо, тому що коли вирішували робити чи не робити, навіть перше питання було, ну, більшість лицарів воює, ким робити, хто там буде. Ну, але вирішили, що залучимо краєзнавчий музей цього року, зробимо акцент там на майстер-класи, на якесь там, можливо, дитяче дозвілля, на благодійну складову, і все-таки проведемо.
Це навіть цілий фестиваль вийде, так?
Так, багато, я б сказала, нового цього року порівняно з тим, що було раніше. Ну, так, ну і місце проведення, це площа Тараса Шевченка, через те, що, ну, ми співпрацюємо з краєзнавчим музеєм, буде частина взагалі заходу проходити там.
Зокрема, місце проведення, я так розумію.
Тобто це будуть і майстер-класи, ну і плюс там підключиться музей мужніх з своїми екскурсіями, присвяченими і подіям Революції Гідності, і подіям війни на Донбасі, і подіям вже пов'язаним з повномасштабним вторгненням. Плюс там поряд меморіал, у нас буде покладання квітів, вшанування не лише пам'яті Макса, але і всіх героїв, які загинули за Україну, зокрема і зараз продовжують боронити, на жаль, продовжують гинути. Ну і, власне, ця площа, вона є історичним серцем Вінниці. Через те теж певною мірою знаково провести саме там цей меморіальний захід.
Ну, бо мені подумалося, коли ви говорили про те, що у Максима була мрія, щоб був фестиваль такий, як і у Меджибожі, то Меджибіж, ну, там, здається, фортеця є, так, старовинна.
Так, звичайно, величезна.
І думаю, ну, а що ж таке є у Вінниці? А так, в нас є мури.
Комплекс мури, так. Ну, звичайно, можливо, було б краще колись там на внутрішньому подвір'ї, коли там завершаться розкопки, зробити саме арену для, в тому числі, і середньовічних таких фестивалів.
Тому що все-таки у площі Тараса Шевченка дуже сильна оця меморіальна складова, і якщо ми говоримо про такий захід, як цей фестиваль, то, ну, є певна знаковість в тому, щоб перевести його саме тут, але в подальшому можна розглянути інші варіанти.
Ну, враховуючи те, що цьогорічний фестиваль, турнір, фестиваль, він буде мати благодійну складову, так, то ну, прив'язано все у нас нині прив'язано до війни, тому що ну, в такий час ми живемо.
Так, звичайно. Так, або на фронті, або для фронту. Інакших варіантів сьогодні у нас немає.
Розкажіть, будь ласка, власне, про оцю благодійну складову, що це буде, яким чином це буде забезпечуватися.
Ну, по-перше, всі, хто беруть участь в організації заходу, там, учасники, всі це роблять, звичайно, ну, без якихось оплат. Ну, але найголовніше, що ми робимо цього року, це у нас буде благодійний ярмарок шкільний, тобто ряд вінницьких шкіл плюс Байраківська школа імені Максима Шимка запропонують до продажу свої власні вироби, смаколики. Ну і, власне, купівля на цьому ярмарку цих виробів, вона і буде вхідним квитком. Тобто ні краєзнавчий музей не буде брати оплату за вхід в музей і участь в майстер-класах, ні, звичайно, ми, реконструктори, а саме купівля на цьому ярмарку і буде видаватися безкоштовний квиток, і з ним можна буде відвідувати всі локації на турнірі. Ну і плюс будемо проводити лотерейний там розіграш деяких предметів, привезених зі сходу лицарями, які зараз змінили меч на автомат.
І як плануєте використати ці кошти?
Ці кошти ми плануємо передати благодійному фонду «Загартовані серця». Ну, попередньо ми домовилися, що на них будуть придбані зарядні станції Бандера Пауер, які зараз, ну, на розхват фактично у всіх воїнів, тобто, я думаю, це буде корисно.
Ну, до нас доєдналася пані Зоя Семенівна, мама Максима Шимка. Ми вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня всім.
І от ми з Олею вже трішки говорили про те, яким знали Максима в середовищі лицарів, в середовищі реконструкторів. І ми повернемося ще обов'язково до фестивалю, але оскільки ви до нас доєдналися, дуже хочеться, аби ви розповіли про те, як взагалі Максим захопився от історичною реконструкцією, як він про це вам розказав, чи горіли його очі?
Ну, Максим дуже любив історію, це по-перше. Настільки любив, що інші предмети його просто не цікавили. Він міг на уроках сидіти і читати те, що йому подобається по історії. І колись ми прийшли, я кажу: "Макс, скільки в тебе по історії?" "Та, мама, 3 бала". Я кажу: "Макс, ну йолки, ну що ти собі думаєш, ти історію знаєш, маєш 3 бала?" Я кажу: "Ото знаєш?" Та вчитель каже: "І так знаю, що я знаю, ти постав мені 3 та й все". Я кажу: "Ну то мусиш розказати щось". І він, тоді якраз були, вони вчили Полтавську битву, і він почав на перерві, підійшов до вчителя і почав розказувати. Ну, це ще була радянська школа, але він розказував, як козаків били, як вбивали, як на хрестах їх сплавляли по Дніпру. І він почав розказувати, то все розказувати про Полтавську битву. А каже, учитель каже, а діти встають, збираються, на перерву ніхто не йде. Всі слухають, що Максим розказує. Він був захоплювався, ось така в нього захоплювався, як він щось розказував, то не можна було зупинити. Він розказує, розказує. Ну, багато дуже читав, багато дуже знав саме історичної історії. І найбільше йому подобалась історія вікінгів. І от він ту історію вікінгів, він настільки, то в нього книжка така Один, і він настільки, що затер ту книжку, що там, ну, листки вже були чисто затерті. Він дуже любив читати, багато читав, багато дуже читав. Ну, але в нього ця історія, і Україна понад усе, то це для нього було дуже важливо. Можливо, то, що батько з Західної України, з Тернопільської області, його родина, він то сам з Хмельницької, я був в Хмельницьку, батько його жив, тобто дідусь. А дідусі і прадідусі, вони всі з Тернопільської області, і вони належали до української шляхти. І, можливо, це генетично щось передалося, бо да, і він знав, що дідусь його, прадідусь його, він закінчив Віденський університет, він знав 5 мов, ну, якби людина була грамотна, і він гордився з тим, що він той, що вони шляхтичі.
Тобто свій родовід він теж досліджував?
У нас ще в клубі, ну, вони спочатку був один єдиний у нас клуб, називався він «Білий вовк», а потім, ну, вони розділилися по признаку того, що Оля стала більш спортивною людиною, вона зайнялася спортом і реконструкцією, а друга частина «Білого вовка», вони більше історичні, вони займалися історією. Ну і Діма Коляденко, теж його їхній друг, він ще допомагав тоді Максу родовід досліджувати. І було так, знаєте, що Макс, та в тебе з 16 чи 15 століття там родина ще тягнеться. Ну, ось таке, може, це генетично, це доволі до всього. У нього заклалося ще від прадідів.
Бо з мого боку був дід також козацького роду, один і другий, то отак от, так вони жили, і так Максим любив дуже історію. Він її дуже добре знав. Не тільки історію України, а ще дуже вікінгів.
Я от думаю, мені настільки цікаво те, що ви розповідаєте, а от ті люди, які приїжджають брати участь у турнірах, вони знають стільки про Максима?
Вже, я думаю, так, вже шостий турнір, ми ж не просто проводимо захід, це все-таки захід пам'яті, так, захід пам'яті Максима Шимка, тому принаймні всі, хто до нас їздять, а до нас люблять приїжджати, вони знають, хто такий Максим.
Під назвою, так?
Ну, для цього ми і проводимо цей турнір, щоб пам'ятали.
Я так розумію, не тільки щоб пам'ять жила про Максима серед нас, а й для того, щоб його справа жила. Те, чим він горів і те, чим він жив, доки не віддав своє життя за Україну, за нас з вами і за продовження роду, <laughs> яке сьогодні теж допомагає проводити ефір. Тому в нас тут є на фоні дитяче таке гуління.
Знаю, що про неї. Я вам ще хочу сказати, чи є час ще хвилинку?
Звичайно.
Да. Я ще вам хочу сказати, Максим, він такий фанат, він якийсь як фанатично любив оту історію. Він ото клепав ті мечі, ходив, клепав, кольчуги клепав. Мав замовлення, таке, що клуб «Кречет» у нас був. Ті хлопці робили кольчуги, але вони робили, ну, зведенки, я вже в тому розумілася, бо він нас всіх туди підкріпив. Робив, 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 там вже 5 кілограм зробив тих колець. Ти каже, мам, я вже так втомився, я вже не буду робити. Я кажу, чекайте, людині обіцяв. Не знаю. Я вже беру і починаю клепати ті, там спеціальний такий станочок, я починаю клепати. Мам, ну мені соромно. Взяв і <laughs> почав то робити. Мам, мені вже соромно, що отак. І я хочу сказати, що, ну якби зараз у нас є така тенденція, яка, що там рицарі мали до України? І, знаєте, буває не то, що соромно, а просто якось за людей, що вони не знають свої історії. Україна не тільки козаки, Україна і лицарі. А козаки на кому формувались? На лицарстві. Бо багато засад з того лицарства пішло і до козаків. І вони, якби вони одне за одним. Розумієте, от є такі, якби визвольні змагання, вони якось там по-другому називаються, я не пам'ятаю. І по періодах, як Україна боролась за свою свободу. І от вони зараз оці треті змагання, і першою ланкою цих змагань, визвольних змагань, є Небесна Сотня.
На другому вже слід не значимості, не цінності, а саме по часовому періоду, да, по часовому періоду йде АТО, потім АОС і зараз повномасштабка.
По часовому проміжку, так.
І якщо ми не згуртуємося всі разом, і тоді буде Третя світова.
То буде Третя світова.
І знаєте, ще чесно Блок писав, що скіфи тримають щит між двох враждебних рас, монголів і Європи. От а в нашій все-таки Україні трохи скіфи, ну якби тут жили вони. І от так нам треба берегти.
Наша територія – це якась буферна зона, історично так
Да. Да.
Фронтир.
Так.
склалося, так?
Зараз є таке там модне в істориків слово фронтир. Ми живемо на фронтирі, і цим це визначає нашу долю.
Цікаво, чому так склалося. Ну, я пам'ятаю щось там про те, як пересікалися ці шляхи, торгові шляхи. Але з іншого боку, ну, дуже дивно. Чому саме нам випала така доля і всім тим народностям і племенам, які жили саме на цій землі.
Ну, в тому числі і географічно обумовлено. Ну, межа між степом та лісостепом, так, між двома глобальними світами, Європою та Азією, це, скажімо так, трагічна доля наших народів жити на такому перетині культур та різних культурних світів.
Перехід, так. Трагічно і водночас прекрасно.
Напевно.
Все життя, скільки існує Україна, скільки існують українці, вони нас не було вільно ніколи. Ми боролися завжди. І цей дух козацький, він передається,
Генетично.
да, ну, з покоління в покоління він передається. І навіть ті, що не хочуть, а воно все одно йде, воно, як казав колись Максим, воно пре з мене зсередини, воно пре, розумієте, вони, ну, інакше жити не можуть люди. О, з Олею він їздив на Революцію Гідності, був, поїхали, Оля, він мене тягнув туди, поїхали, поїхали, мами, поїхали. Там, каже, вільний, там, каже, вільно, ну, там вільно дихаєш, там кожен, що хоче, то робить, але в основному праця йде до того. Той, дівчатка варять каву, там ти, кожен щось знаходить своє робити. Макса, ти хто? А я стою, щоб до нас тітушки не заходили, стою на чатах стою, щоб тітушки не заходили. Я так і не поїхала, і чесно ж, він казав, що то країна в країні, де кожен знає, що його робити, і то приносить йому задоволення в такому плані.
Ну, тому що коли в країні відбувалися такі події, то, напевно, не брати в тому участь, принаймні там якійсь пасіонарній частині українців, було дуже важко. А коли ти приїжджаєш на Майдан, ти відчуваєш свою причетність до цих подій, і це, ну, дозволяє хоч трошечки, скажімо так, заспокоїти свою совість.
Так.
Давайте повернемося ще трішки, власне, до турніру, який відбудеться уже в суботу, це післязавтра.
Про ярмарок, про те, що можна буде придбати якісь чи солодощі, чи смаколики, і цим задонатити, тим самим задонатити на армію, на зарядні станції, про які ви сказали.
Так, для благодійного фонду «Загартовані серця».
Так, для благодійного фонду «Загартовані серця». Знаю, що ще будуть майстер-класи. Майстер-класи від краєзнавчого музею, так?
Так, так.
Що можна буде зробити і якій віковій категорії?
Ну, в краєзнавчому музеї взагалі є багато цікавих інтерактивних програм. Ми попросили зараз провести ті майстер-класи, які пов'язані або з середньовіччям, або з патріотичною тематикою. Ну і відповідно з того, що буде доступним під час фестивалю, це майстер-клас з плетіння кольчуг, майстер-клас з письма по воскових дощечках, майстер-клас з виготовлення середньовічних чорнил, далі середньовічні ігри, це, зокрема, кубар, хто не знає, що це, переходьте, спробуйте, і тавлі, це одна з найдавніших настільних ігор. Ну і також буде проводитись майстер-клас з виготовленнякікімор. У музеї дуже добре поставлений на потік виготовленнякікімор, які високо ціняться воїнами.
Знову ж таки, допомога фронту.
Так, так.
І якщо говорити, власне, про самі лицарські поєдинки, для тих, хто, можливо, ніколи цього не бачив і думає, чи це не буде страшно, може там мало місця на цій площі, чи не полетить мені той меч в голову. <laughs> Що робити? Ну, скажіть людям, щоб не боялися приходити і подивитися, чи це не буде страшно?
Ні, страшно це не буде, навіть хто приходив, навіть хто, ну, звичайно, безпечно, у нас там надійна огорожа, але навіть хто вже був на таких лицарських турнірах, я рекомендую прийти, тому що такого, як буде цього року, ви не бачили, бо з зрозумілих обставин і за моїм відчуттям більшість лицарів будуть дівчата.
Чи буде це безпечно? Отак.
Отак.
Тому що хлопці воюють.
Да. Зараз, ну, я не просила поіменні списки у більшості команд, але там зараз навіть одна команда подала список, я дивлюся, у них 7 бійців, з них 2 хлопців і 5 дівчат. Ну і за моїми там відчуттями і тим, кого я знаю, хто збирається їхати, десь така ситуація буде і по інших командах.
До речі, з яких регіонів України будуть представлені учасники?
Поки що заявилися учасники клубів з 8 міст, це вся практично географія України, це Київ, Харків, Миколаїв, Одеса, Ужгород, Івано-Франківськ та Житомир, ну і Вінниця.
Угу. Чи були раніше до повномасштабного вторгнення у вас учасники, які зараз, можливо, там чи на територіях, де іде лінія фронту, чи, можливо, тимчасово окуповані, там Херсонська область, наприклад, чи та сама Запорізька, і зараз просто в людей люди або воюють, або виїхали за кордон, і тому вони не представлені.
Ну, вже зрозуміло, напевно, з того, що я сказала, що дуже багато лицарів воює, дехто там буде, що там і у звільненні приїдуть, поранені, хто зараз на відновленні теж приїдуть зі своїми командами, побачитися з друзями, привезуть свої команди. Так, є в нас і, на жаль, з нашого клубу хлопчина полонений після Азовсталі, зараз знаходиться, його засудили так званий суд ДНР. Ну, звичайно, лицарі ні, не обміняли.
Його ще не обміняли.
От я нещодавно бачила в новинах, що його так званий суд ДНР засудив до 25 років. Це наш вінничанин, і, звичайно, за нього дуже душа болить, був в Арконі у нас лицарем. Сподіваюся, що повернеться, і ми ще побачимося і ще побудемо на фестивалях з ним. Ну, дуже зрозуміло, лицарський рух не може бути осторонь повномасштабного вторгнення, тому, я ж кажу, навіть не знали, чи приводити, бо лицарів мало, але дівчата підставляють плече.
Ну, я так розумію, що переважна більшість тих, хто приїде, це давно знайомі і ваші, і більшість з них, можливо, знали ще й Максима.
Так, так і є.
Тому збирається такий клуб друзів, який пам'ятає і готовий донести свою пам'ять до всіх, хто прийде, аби подивитися, аби долучитися хтось до свого, тому що, як ви сказали, там меморіал є.
Так.
Знаєте,
Хтось прийде і захоче відчути себе поруч зі своїми рідними тут.
одне з таких, якби, бажань самих учасників, щоб пам'ять була про наших рідних, буде покладання квітів. Можливо, коліно преклонять хлопці, ті, що зможуть з дівчатами, з лицарськими, до пам'яті тих, що загинули за Україну. Останніми словами, які написав Максим в чаті, тоді ще в контакті, за Україну всі, хто може йти в Київ. І, знаєте, буває тако боляче, що якось нас стараються відділити, що от ми звідти, а ми звідти. Ну, але в основному всі до єдиного, хто загинув, вони загинули за Україну. І тому нам важко розуміти, що якісь не такі є люди, що їм, що от мій за Україну, а от ваш не там.
Я думаю, що повномасштабне вторгнення, воно як лакмусовий папірець показало, хто є хто, і що більшість з нас все-таки українці.
І хто? Так, так.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «Віч-на-віч». Ми говорили про лицарський турнір пам'яті Героя Небесної Сотні вінничанина Максима Шимка. Гостями студії сьогодні були мама Максима Зоя Семенівна Кузьменко та колега по зброї Ольга Грабовська. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.